Сьогодні Коростенська міська гімназія – потужний навчально-виховний заклад. Варто зауважити, що сьомий рік поспіль гімназія має звання «Школа року», яке виборює в конкурсі серед навчальних закладів міста. Гордістю установи є п'ятнадцять переможців обласних і тридцять один переможець міських олімпіад. Коростенська міська гімназія – єдиний навчальний заклад, що має філію Житомирського територіального відділення Малої академії наук України. Гімназисти щорічно стають призерами і переможцями обласного етапу МАН.
Створення комфортних сприятливих умов для всіх учасників навчально-виховного процесу є першочерговим завданням не тільки гімназії, але й будь-якого навчального закладу. Ми робимо для цього все, що від нас залежить. Тому на сьогоднішній день високий рівень якісної підготовки учнів досягається завдяки наполегливій праці висококваліфікованих наших педагогів. Свідченням цього є те, що сімдесят три відсотки наших гімназистів закінчили навчальний рік на достатньому та високому рівні. За статистичними даними, Коростенська міська гімназія входить в десятку лідерів навчальних закладів Житомирської області за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, а також дев'яносто сім цілих дев'ять десятих відсотка наших випускників є студентами вищих навчальних закладів України та зарубіжжя. Поглиблене вивчення математики, вивчення двох іноземних мов, спецкурси та курси за вибором, можливість займатися науково-дослідницькою роботою забезпечують всебічний розвиток наших вихованців. Щороку наші учні є учасниками програми обміну майбутніми лідерами «Флекс» і навчаються в Сполучених Штатах Америки. Невід'ємною складовою забезпечення ефективного навчального процесу є створення і поліпшення матеріально-технічної бази гімназії. Це світлі, теплі, просторі, затишні навчальні кабінети, обладнані сучасною технікою. Працюють два комп'ютерних класи, мобільний мультимедійний комплекс з вільним доступом до інтернету, є сучасний лінгафонний кабінет. Умови сьогодення показують, що успіху досягають люди з лідерськими якостями. З наступного навчального року наша гімназія розпочинає роботу над темою підвищення ефективності навчально-виховного процесу на основі акмеологічного підходу. По своїй суті це лідерська програма. Ми вчимо дітей досягати успіхів і перемог не будь-якою ціною, а наполегливою працею. Бо немає більшої радості від перемоги, ніж та, що здобута в чесній боротьбі. Ми ростемо, виховуємо і віримо, що результати нашої роботи знайдуть відображення в успіхах наших вихованців.
Серед навчальних закладів міста гімназія є одним з найкращих. Освітня установа запрошує на навчання талановитих, обдарованих, активних учнів. В гімназії створені усі умови, аби ваша дитина отримала якісні знання та успішно стартувала в доросле життя.